Я Злата Білевич Юріївна, мені вісім років. Я люблю займатися співом. Мій тато Білевич Юрій Васильович народився і проживав у місті Рівне. Він був сміливий і добрим, щедрим, щедрою людиною. Ну, так склалося життя, що е, батьки розлучилися, коли мені було два роки. Ми е, з татом рідко бачились, тому що він їздив на заробітки за кордон, фактично не бачились. У мене схожі очі, як татові. Я така худенька, як тато, і висока. І усмішка такі самі, як в тата. Я пишаюся тим, що мій тато не побоявся за своє життя, такий самий був, такий мужній і сміливий. Я хотіла так, е, такою самою мужньою, сміливою, як він, і щедрою людиною. Мій тато – герой.
Порахуй на небі зорі, їх багато не буває, тільки небо не озоре, про усе на світі знає. На-на-на-на-на-на. Про усе на світі знає. Скажіть, а де живуть яскраві дні? Вони, де мирне небо угорі, де заглядає сонце у вікно. Ми мріємо, щоб так завжди було. Крокуємо із друзями разом. Лунає наша пісня в унісон. Ми діти української землі і віримо в щасливі наші дні. Упадуть на землю зорі, ти бажання загадаєш, тільки небо не озоре, про все на світі знає. На-на-на-на-на-на. Про все на світі знає. Скажіть, а де живуть яскраві дні? Вони, де мирне небо угорі, де заглядає сонце у вікно. Ми мріємо, щоб так завжди було. Крокуємо із друзями разом.
Лунає наша пісня в унісон. Ми діти української землі і віримо в щасливі наші дні. Скажіть, а де живуть яскраві дні? Вони, де мирне небо угорі, де заглядає сонце у вікно. Ми мріємо, щоб так завжди було. Крокуємо із друзями разом. Лунає наша пісня в унісон. Ми діти української землі і віримо в щасливі наші дні.